Війна і брехня це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриваючи нам майбутнє людство, Ісус Христос показав у книгі Апокаліпсис причину. Війн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками апокаліпсису. Перший на білому коні це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні це війна, насильство, терор, вбивство. Третій на чорному це Мамона, поклонення цьому. Проклятому світу, багатству, грошам і як підсумок, криза, голод, злидність. Четвертий вершник смерті і пекло слідує за ним це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів і як підсумок, пекло адське і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив у Бога. Вивчаючи Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гонення на віруючих і церкви, вбивства святих та священників. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе спасіння і любов цьому світу, а релігія, вавилонська блудниця вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому, комунізм, фашизм. Нацизм, імперіалізм, тиранія, всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумлення, моралі, довіри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий або Бог, або тваринний світ. Або світло, або темрява третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте, в духовному спілкуванні і в молитві.